Що означають ці дивні синці на руці Дональда Трампа? Світові ЗМІ знову гудять, обговорюючи стан здоров'я американського лідера. Ми вирішили запитати у штучного інтелекта, якими можуть бути причини. Тема здоров'я Трампа не нова, йому сімдесят дев'ять років і є найстаршим президентом в історії США. Але свіжі фотографії Шотландії знову збурили мережу. Звідки ці плями і чому Білий дім намагається їх замаскувати, до того ж невдало? Ми звернулися до штучного інтелекту. Його версія багато в чому збігається із припущеннями експертів. Йдеться про хронічну венозну недостатність або навіть проблеми із серцем. При таких станах кров гірше циркулює, що викликає набряки та синці. А з віком судини стають більш крихкими, і це стає помітним. Натомість офіційне пояснення Білого дому звучить майже комічно. Часті рукостискання і прийом аспірину. Ну, звісно, що така відповідь лише породила нові дискусії. Тепер увага всього світу прикута до здоров'я Трампа, і виникає логічне питання. Наскільки безпечно, коли долю світу може вирішувати людина з імовірними хронічними хворобами? Як думаєте ви?